Вітаю всіх глядачів нашого каналу. У нашому новому огляді сьогодні піде розмова про чергову цікаву та рідкісну монету України. Прохання підтримати це відео вподобайками та підпискою для розповсюдження в Ютубі якісного україномовного контенту. Дякую. Монета, про яку ми поговоримо у нашому огляді сьогодні, це двадцять п'ять копійок України дві тисячі третього року. Як завжди, ми не лише розповідаємо про монету, а й аналізуємо динаміку її реальної вартості. Тому раджу подивитись це відео повністю. Кілька слів про монету. Тираж монети п'ять тисяч. Діаметр монети двадцять вісім міліметрів. Маса монети два і дев'ять грамів. Метал монети алюмінієва бронза. Гурт монети рифлений. двадцять п'ять копійок України дві тисячі третього року рідкісна монета. Вона була викарбована для річного набору ен бе у. Цей річний набір не випустили, а відкарбовані двадцять п'ять копійок були відправлені в обіг. Більшість монет двадцять п'ять копійок України дві тисячі третього року виявлено десь у скарбничках або гаманцях. Але є й такі монети, які збереглися у дуже доброму стані. Це монети, які не мають подряпин та пошкоджень. Також вони мають штемпельний блиск. Монети у подібному стані коштують більше. А зараз, як завжди, за допомогою аукціону Віоліті розберемося з динамікою вартості цієї монети. Що ж, друзі, зараз, як завжди, трохи історії. Ось дивіться, будь ласка, на цю монетку. двадцять п'ять копійок України, дві тисячі третій рік. Дві світлини.
нуль шостого нуль восьмого дві тисячі двадцятого року цей лот проданий. Монетка була продана на аукціоні Віоліті. Була зроблена п'ятдесят одна ставка. Ціна одна тисяча п'ятсот двадцять гривень. двадцять п'ять копійок дві тисячі третього року з набору монетка.
Так, ось наступна.
двадцять п'ять копійок України дві тисячі третій рік. дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року лот проданий на аукціоні Віоліті двадцять сім ставок. Ціна вже три тисячі сімсот сімдесят вісім гривень. Подивіться, будь ласка, на монетку. Третя монетка, на яку ми з вами звернемо увагу. двадцять п'ять копійок України, дві тисячі третій рік. Ось вона. Прошу вашої уваги. дві тисячі третій рік. двадцять п'ять копійок. Дивимось уважно на цю монетку. Дуже добрий стан. тридцять першого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року ця монета була продана на аукціоні Віоліті. Було зроблено шістдесят дві ставки. Ціна монети чотири тисячі одна гривня.
А ось четверта монетка двадцять п'ять копійок України дві тисячі третього року. Подивіться, будь ласка, дуже добрі світлини. Уважніше на цю монетку. Хочу, щоб ви дуже уважно на неї подивилися. Ось гурт. Дивіться уважніше, тому що ця монетка з обігу. двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року лот був проданий на аукціоні Віоліті. Було зроблено три ставки за три тисячі п'ятсот п'ятдесят одну гривню. Ось остання монетка у сьогоднішньому огляді. двадцять п'ять копійок України, дві тисячі третій рік. Добрі світлини. Зверніть вашу увагу. нуль другого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року цей лот був проданий за бліц ціною. Бліц ціна составила чотири тисячі гривень. Монета у доброму стані. А зараз ми з вами подивимося на динаміку вартості цієї монети. шостого серпня дві тисячі двадцятого року курс долара по відношенню до гривні був двадцять сім гривень майже шістдесят вісім копійок за один долар США. Таким чином, монета України двадцять п'ять копійок дві тисячі третього року, яка була продана на аукціоні Віоліті нуль шостого нуль восьмого дві тисячі двадцятого року, на той час коштувала майже п'ятдесят п'ять доларів США. Так, а зараз подивимось на ціну монетки, яка була продана дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року. Який був курс в цей день? Ось дев'ятнадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять другого. тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Це взято з портала Porsche Фінанс.юа. дев'ятнадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять другого року. тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Тому монета України двадцять п'ять копійок дві тисячі третього року, яка була продана на аукціоні Віоліті дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року, коштувала вже сто два долара тридцять вісім центів США. Зараз я хочу звернути вашу увагу на монетку, яка була продана на аукціоні Віоліті нуль другого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого за бліц ціною. Вона була продана за чотири тисячі гривень. нуль другого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року курс долара був тридцять вісім гривень сім з половиною копійки. Тому на день продажу ця монетка коштувала нуль другого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року двадцять п'ять копійок України дві тисячі третього року, які були продані на аукціоні Віоліті за бліц ціною чотири тисячі гривень, коштували сто п'ять доларів США. На сьогодні це максимальна ціна за монету.
Що ж, друзі, на сьогодні максимальна ціна подібної монети двадцять п'ять копійок України дві тисячі третього року сто п'ять доларів США приблизно. Якщо у вас є інша інформація, ви маєте змогу додати цю інформацію в коментарях. Також наприкінці огляду хочу нагадати, що подібні предмети краще купувати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Дякую за увагу. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре!